чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, звідки береться дрогобицька сіль,
дванадцять поверхів донизу, то сорок вісім метрів.
яка вона буває Є сіль готувати, а є...
Прикрашати.
та скільки її треба.
Дві тони солі на добу.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що кухонна сіль – це хлорид натрію? Е, до речі, без солі неможливе життя. Організму людини потрібен натрій для роботи нервів і м'язів. В середньому людина потребує п'ять-шість грамів солі щодня. До речі, в середньовіччі сіль була настільки цінною, що її часто використовували як гроші. Ну, це ви знаєте. А от чому сузір'я на небі назвали чумацьким шляхом? Бо шляхи, якими чумаки їздили, були білого кольору. Е, сіль просипалась і з часом дорогу було видно навіть вночі. А зоряна доріжка на небі нагадувала білу смугу чумацького шляху. Отакої. Знайомтесь, найстаріше діюче підприємство України – Дрогобицька солеварня. Дата заснування – тисяча триста дев'яностий рік. Виробляє п'ятсот тонн солі на рік, використовуючи стародавній метод випарювання.
Ми виготовляємо найкращу і найцікавішу сіль в Україні. Це продукт з історією. Вона найсмачніша, бо виварна. Такої в Україні також немає. Тому що на східній Україні в нас є викопна сіль, там, де Артем сіль була. І там пласт солі, там кам'яна сіль добувається.
Так, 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 Соледар.
А в нас ропа.
Це, це волога, це вода, да, яка підіймається?
Так, це речовина, вода фактично, та, вода, яка містить в собі сіль.
Речовина, да.
Місто появлялося там, де було якесь виробництво. Тут була ропа, звідси створювався Дрогобич, звідси наше місто виникло, і тому ця історія давня.
Ми зараз знаходимося на найстарішому заводі в Україні і на одному з найстаріших у Європі. І от тут ми видобуваємо дуже давно, ну можна сказати, приблизно тисячу років. Говорять.
Тисячу років.
Так, бо тому що перша згадка є про сіль в Києво-Печерському патерику. Там автор писав, якщо зупинився до солі з галицьких перемишлянських земель, то не бить солі по всій Русі. Хоча офіційно взяти, взята дата тисяча триста дев'яностий рік, ну це знайдено в листі папи римського Боніфація дев'ятого.
Угу.
І цю дату взяли. А взагалі шахта працює із тисяча чотириста сімдесят третього року по сьогоднішній день.
Угу. Правильно розумію, да? Це ж е, б'є ключ, солона вода б'є з-під землі.
Тече під землею, тече під землею і попадає просто в нашу шахту.
Тече під землею.
Бо колись тут було море п'ятнадцять мільйонів років тому. Але тоді почалися тектонічні процеси горотворення, вода випаровувалася, а сіль кристалізувалася і осідала.
Ага.
Осідала глина, гіпс, формувалася суша. Але в надрах залишилися поклади галіту.
То Галичина це, це через
Це, це назва слово галіт. Бо в Галичині було двісті солевиварювальних заводів.
все нікого нема, лише Дрогобич залишиться.
Лише Дрогобич залишився.
Це прям от справжня старовинна шахта, да?
Так, це старовина, це якби серце Дрогобича.
<laughs>
<laughs> Бачите, як ржавіє це все. Це робота солі. Вона в повітрі є, всюди, да.
Навіть в повітрі, да, вона є?
Це таке,
Цікаво, дерев'яха стоїть, да?
ну, дерево буде, а от сіль не любить метал. Сіль дуже піддає корозії.
Ага.
Ідемте, зайдемо. О. О.
Вау.
Ця верстат-качалка раніше працювала шістдесят років. Зараз не працює.
Да, вже?
Але я би дуже прагну, ну дуже хочу, щоб відновили, тому що це було цікаво. Діти просто бачили, що дійсно викачують розсіл, бо зараз як деколи приходять, кажуть, а, а як то, чи то працює все?
А, дійсно, а воно працює все?
А я кажу, але воно працює. Дивіться, тут опущені труби з нержавійки на сорок чотири метри і під'єднаний глибинний насос.
Ага.
Його просто не видно. От тільки воно внизу, так, воно внизу качає.
А, то воно внизу там качає.
Ну, хіба чути, коли включається насос, що по цих трубах тече розсіл.
А тут навіть, от я дивлюсь, є е, щотчик, да?
Е, е, та, лічильник, але, але заржавів.
Кубометри рахує, лічильник.
<laughs> Так.
<laughs> А чого воно не, не постійно працює, виходить?
Кожної години по десять хвилин, тому що потужність насоса висока, а ми не маємо права більше п'ятдесяти п'яти кубів викачувати. У нас такий встановлений дебіт і є спеціальний дозвіл на це.
Ух ти.
Тільки от така кількість розсолу, не більше, тому що якщо ми більше будемо викачувати, може відбуватися деформація земної поверхні, і це можуть утворюватися пустоти, і може тоді, ну, тріщини в будівлях появлятися.
А.
Тому ми так розрахували, що десять хвилин кожної години. Вся шахта під нами периметром два з половиною на три з половиною метри, є перекриття кожні чотири метри і йдуть драбини. Так.
Вау!
Зараз трошечки запах піде такий, як нафтуся.
Вау!
Ну, трішки є, правда?
Трішки є, да, да.
Такі. Ми тільки до третього поверху бачимо, а є дванадцять поверхів донизу.
дванадцять поверхів вглиб.
дванадцять поверхів, то значить вглиб, то сорок вісім метрів.
Це от старе дерево, да? Ще тих часів, я так розумію.
Там. Так, це тисяча чотириста сімдесят третій рік. Із півтора метри, двох метрів вже просочується розсіл. Ну, він спочатку такої дуже слабої концентрації. А от чим глибше, от чому ми на глибині такі сорок чотири метри? Бо там вже найвища концентрація цього розсолу.
Угу.
Бо нам чим краще, чим більша концентрація, нам менше затрат виварювання.
Ну, звісно.
І тому та, у нас до триста грам виходить концентрація, це дуже добре, це як в мертвому морі. Тільки ви там солі, та, тільки ви солі там не бачите.
Як у мертвому морі.
Знаєте чому? Тому що там постійно холодно, там десять градусів. А при десять градусів не буде кристалізуватися сіль. Треба цей розсіл підігріти.
Це виходить як, як криниця, да, велика просто.
Так. Так, така велика криниця.
Велика, глибока криниця.
Так, так.
То вони просто викопували, виходить, раніше.
Викопували. Тоді не було ніяких ні тракторів, ні екскаваторів, щоб це забирали.
Ми не робимо для того, щоб робити тонни, скажімо так. І ми не зможемо зробити. От чотириста п'ятдесят тонн, грубо кажучи, це максимальне наше виробництво, використовуючи всю рупу. От чотириста п'ятдесят тонн в місяць.
Угу.
Це в рік там близько п'ять тисяч тонн. Ну це ні про що, це дуже маленька кількість.
А скажіть, будь ласка, скільки Україна от споживає солі? Бо чотириста п'ятдесят тонн на місяць, це, ну, звучить потужно.
чотириста тисяч тонн споживання харчової солі. Тобто ми виробляємо, можемо виробляти нуль цілих один відсотка для споживання типу українців, всіх нуль цілих один відсотка, навіть не один відсоток від загального споживання в Україні.
Угу.
Бо Артемсіль робив близько триста тисяч тонн солі в місяць. триста тисяч, а ми можемо в рік п'ять тисяч, тобто цифри дуже. Ну, дрогобицьку сіль хто куштує, то він розуміє, що це за сіль. Ми не використовуємо під час виробництва жодних хімічних процесів, не даємо ніяких хімікатів, ніяких добавок, розчинників, ну нічого. Це все природньо, реально. Масштабні підприємства, вони мусять використовувати якісь технології, антизлежувачі і так далі і так далі. У нас цього немає.
Угу.
І тому я більше позиціоную нашу сіль як крафтову сіль, дійсно зроблену руками. І вона має бути в малій кількості, limited edition, як я кажу, але продано дорого.
О, під'їхала цистерна. До речі, ми розсоли продаємо і дуже великій кількості.
Ага.
Це хлібопекарні.
Ух ти.
Та навіть з Вінниці приїжджають. Це ДТЕК, Нафтогаз, ТЕЦ.
ДТЕК?
Так, теж, теж купляють.
А на що їм солоний розчин?
А дивіться, от ТЕЦ для зм'якшування води, Нафтогаз, як його закачують в свердловину, то нафта і піднімається, вона ж легше.
Ага. Ух ти.
А хлібопекарні їм дуже зручно, це тому що не треба кам'яну купляти сіль, не треба воду, не треба розчиняти, задіювати якісь там процеси, а воно все готове.
Угу. Воно вже все готово.
Просто використовують і все. Та, так що ми дуже багато продаємо, але це допомагає нам триматися, як то кажуть, щоб ми не були збиткові, а прибуткові. І йдемо до розсолозбірника, бо з шахти по трубах поступає розсіл у камери. Вже включилася шахта. Чуєте? Шумить.
Боже, як же ж все колоритно.
Все дерев'яні, дерев'яні збірники, поступає розсіл із шахти. От сюди спеціально для того, щоб оцей мул, що плаває, отакі біленькі частинки, щоб вони осіли на дно.
Ага.
І що саме головне, що оті збірники вже двісті років, їм двісті років, і до сих пір вони служать нам, тому що вони просочені сіллю. Уже дно майже не видно стиків.
А.
Бачите, навіть там на стінах не видно стиків. Уже ця деревина не псується.
Просто подивіться, як, як красиво.
О, до речі, там знімали фільм «Довбуш».
Знаю, Іван Довбуш різник.
От, поставили таку скриньку. Ну, туристи дуже люблять шукати тут щось, <laughs> якісь скарби. Ну, але в нас є скарб, це є сіль.
Ух ти.
Це, бачите, очищений розсіл і кристалізується в ньому сіль. Це та.
Красиво. Бо тут воно у відстійнику не так красиво виглядає.
Плаває глина і гіпс, то і мінерали, кажуть, то нічого шкідливого немає.
Угу, угу.
Ну, вигляд має такий. А оце, насправді, такий очищений розсіл, і яка біла, гарненька кристалізується сіль.
Питання в тому, що треба її експортувати, тому що е, з цим продуктом треба знайомити і Європу в першу чергу. А зараз проблема, що заборона експортувати сіль, тому що ми єдині виробники. І якщо ми будемо продавати за кордон сіль, то Україна залишиться без солі. Так позиціонують, я так розумію, це все.
Угу.
Бо я звертаюся, там вже куча звернень зробив, щоб зняли або надали квоту. Конкретно на крупну сіль. Я не хочу, звичайно, продавати за кордон, тому що до нас там із Польщі, з різних країн звертаються. І ми навіть не можемо передати новою поштою, переслати, тому що нова пошта не бере цей продукт. Були французи, ту сіль продали за лічені хвилини, проводячи збори, до речі, для української армії.
Скільки коштує ваша сіль?
В три рази дорожче від найдорожчої привозної експортованої солі. То її вартість найдорожча чотирнадцять гривень за кілограм, а наша тридцять шість за кілограм. Сама маржа, грубо кажучи, дохідність від солі, можна сказати, мінімальна, ну, майже нуль гривень. На виробництво дуже багато ці дрова, це все забирає. Ціна реально висока, але за продукт треба платити. Кажуть, ну скільки вам тої солі потрібно на сім'ю? Ну, неважко купити за тридцять гривень пачку солі і підтримати нас.
Цех, де виварюють сіль, просто з того розсолу, який вже відстоявся, сюди поступає по трубах, бачите, наповнюється.
Ага.
І за допомогою дров нагріваємо до температури кипіння сто шість градусів. Головне, щоб вода випарувалася.
Ага.
От, і тоді кристалізується сіль. І у нас таких є тут дві панви, і ще за цією стіною також панви.
Панви?
Так, на цих панвах якраз виварюють сіль.
А скільки солі виходить з цієї панви?
Дивіться, сім мішків по тридцять п'ять кілограмів має за зміну дати солевар. А в цілому за всі ті панви в нас виходить дві тонни солі на добу.
Ну, це немало.
Ну, але для України мало. <laughs> Для України мало, так.
Мало, да? Збільшити видобуток.
Дивіться, ми тільки з семи кубів виварюємо сіль. Ми можемо і більше виварювати. Але оцей метод такий на дровах, він все ручна праця. Це трошки затратне. Треба будувати такі панви, але на кожну поставити механізми, це, це затратно. От на газі, якби виварювали, то це можна великі панви. Бо зараз ми вручну оцією лопатою, нею тяжко працювати.
А в, сен, в сенсі вручну?
Вода має випаруватися майже повністю, ну трошки залишитися така, як кашка, знаєте. І тоді вже заливають свіжу порцію розсолу, так, і має бути таких сім мішків.
Ага. Тобто це ще не про... Сіль вже з'явилася, але ще не та.
Але ще, ще не та.
Чому е, вона виварюється на дровах?
От станом на зараз ми розробляємо проект газифікації підприємства. Тому що буде простіше, технологічно набагато. Всі можуть не переживати, крафтова сіль залишиться однозначно. І для людей, і для знайомства з цією історією виробництва. Це повинно бути. Але багато процесів має перейти на газ. Це збільшить виробництво навіть і буде рентабельно. І тому я вважаю, що можна залучати інвестиції, не продаючи підприємство. У нас є проект ревіталізації. Тут має бути чотири напрямки. Виробництво, медичний напрямок, це спа, туризм однозначно. І має бути рекреація, тобто відпочинок в центрі міста. Тобто у нас є незадіяних один і шість гектари землі, де є просто парк в центрі міста. Його просто облагородити, і люди мають тут проводити час.
Який порядок сум?
Наприклад, про виробництво я вам скажу, що треба близько двадцяти мільйонів гривень, щоб поставити нове обладнання і збільшити виробництво в два рази.
Угу.
Це невеликі кошти для держави, скажімо так. Для нас це великі, для держави невеликі. Оце основна ціль, і можна отримувати дохід і помаленьку вкладаючи в інші напрямки.
Оця виварена сіль, але мокра, вона трактором відвозиться на центрифугу.
Ага.
І отак дванадцять мішків засипають, потім включають десь тисячу обертів, і тоді вода відходить, а сіль виходить вже сухіша. Відцентрифугована сіль йде на сушіння в барабан.
Тобто ще одне сушіння.
Ще сушіння, бо тут вологість цієї солі тільки п'ять відсотків. У нас такий сушильний барабан, де якраз сушать сіль уже, щоб можна було її пакувати. Засипають сіль, вона проходить в такому, як в м'ясорубці, крутиться і продувається гарячим повітрям приблизно двісті тридцять градусів.
Ага. Ага.
І вже виходить сюди висушена гаряча.
Гаряча. Гаряча.
Потім оці пішки вже висушені, дають на конвейер і туди подається на фасування. Бачите, як вона виглядає?
Ага. Виварна не мелена.
Не мелена. Тобто кристалічна. Так, що ми бачили, як кристалізується сіль, і вона отак пакується.
Угу.
Таку упаковку.
А, а ви кажете, різну сіль виробляєте.
А ми ще додаємо йодат калію, бо в нашому регіоні є йододефіцит.
Розкажіть мені, як працює ця машина?
Насипається сіль, оця густина солі відповідає сімсот п'ятдесят грамам у тих стаканах. І отак іде плівка, наповнюється сіллю пакетик, і оті лапки склеюють, запаюють.
Запаюють.
Так.
Значить, у вас є от звичайна сіль, Да, є йодована.
Так. Є йодована і ще є крафтова.
Угу. Добрий день, дівчата.
Це відбувається сушіння солі крафтової. Вона ще називається сіль з пластівцями. Ту сіль треба накласти на такі сушильні платформи. І в тій сушці сушиться сіль. Вона вже гарно висушена, вже там вологість десь нуль цілих сорок п'ять сотих відсотка, і тоді можна її пакувати
А скільки вона сушиться в цій печі? Шість годин?
при температурі десь приблизно п'ятдесят градусів.
Саме через це вона оця хлоп'ями, да, стає, що вона.
Бачите? Нічого не треба додавати, ніяких протизлежуючих речовин, вона не збивається.
Угу. Це туди, да? Ух ти! Так. Прийшла сіль на фасування. Важка у вас робота.
Для наших хлопців тяжка робота. О, о, тяжка.
Це правда, да. Це правда.
А ми.
Дуже радію, коли от бачу таку кількість туристів. От дивіться, люди просто приїхали подивитися, як працює е, солеварний завод, надихнутися, відчути. Це прям так класно, що українці почали цінувати і любити своє. А скажіть, будь ласка, а скільки вас відвідає туристів? От я бачу.
Ви знаєте, дуже багато, можна так сказати, як для е, ми ж не музей, а просто ще виробничий, е, просто завод ще працюючий.
Багато, да? Угу.
І в нас може бути і навіть шість екскурсій по тридцять-тридцять п'ять людей. Кожна екскурсія, так.
Круто.
Дітям це теж подобається, що вони можуть слухати, вони можуть тут бачити і фізику спізнавати, і хімію, бо тому що у нас все зв'язано із тими процесами, от виварювання солі, навіть не знали, що можуть кристалики такі утворюватися.
Угу.
У нас зараз близько, ну, тисячу-дві тисячі туристів в місяць. Це немало.
Дві тисячі туристів в місяць?
Так, так. Із них половину дітей. Так.
Це дуже багато.
Це, ну, ну, порівняно з Тустаню менше, бо у них там більше. Але, але для мене це позитивний кейс Тустань, до речі.
Порівняно з Тустаню. Ну так.
Я беру багато що прикладу, тому що я колись працював вихователем в тих районах, в таборі, і їздив у дві тисячі п'ятому році на Тустань, я бачив, що це, це гори каміння без нічого, без інфраструктури, без нічого.
Угу. А, да, і зараз це прям бомба, туристи, мека туристична.
І зараз Мекка, Мекка Львівської області. А в нас ще цікавіше, і в нас тут, ну, я не хочу там казати, що Тустань слабші, але там каміння, там висота, а тут і продукт, і, і, і оздоровлення, і історія. Історія.
Ось вона, справжня українська сіль. І знаєте, зазвичай я вам кажу, купуйте українське, але зараз хочу додати: мандруйте Україну, відкривайте для себе Україну, незвичні цікаві місця. Це єдина можливість спробувати щось незвичне, цікаве, да? Дайте мені, будь ласка, еспресо з сіллю. Ух, дуже незвично, міцна і солена. А як на вашу думку, в чому сила України?
В людях, тому що <laughs> ми, ми, ми безстрашно тут працюємо, незважаючи на це все. В людях.